Так, Яна, привіт. Почнемо з тобою е, з нашої люб- улюбленої рубрики «Норм чи стрьом» з логістом на дивані.
Привіт.
<laughs> Якщо авто вже тиждень стоїть на майданчику і не виїжджає.
Стрьом.
Коли продавець не скидає фото під капотом.
Стрьом.
А якщо на інспекції виявили інший пробіг, ніж вказано на аукціоні. Але ну це рідкість.
Стрьом.
Е, З Америкою це рідкість, що е, типа інший пробіг. Машина продається без ключів.
Норм.
Авто з двома страховими кейсами за рік.
Ну, норм.
Коли е, вантаж затримався на кордо- на кордоні на добу.
Норм.
Якщо логіст не виходить на зв'язок три години.
Стрьом.
Авто з мінімальними пошкодженнями, але е, підозріло низько по ціні.
Стрьом.
V I N-код пробивається у звіті, але без історії сервісу.
Стрьом.
Е, морський термінал переносить дату відправки.
Норм.
Title ремонтувався.
Норм.
Інспектор відмовився фотографувати днище.
Стрьом.
На аукціоні написано Run Drive, але інспектор каже: не дуже.
Ну, буває таке рідко, але буває.
Коли продавець невідома дрібна страхова компанія.
Стрьом. Але, ну, страхові зазвичай все окей, але якщо дуже м- маловідомо, можливо, не потрібно ризикувати.
Якщо клієнт хоче торгувати авто без інспекції.
Стрьом.
Рубрика «Норм чи стрьом» з логістом. Ось такі відповіді від Яни. Можливо, щось не запитали, пишіть коментарі або нам в особисті повідомлення, ми з радістю прочитаємо. І Яна вийде знову на зв'язок з цією рубрикою. <laughs> Всім гарного дня!